Доброго дня! Вас вітає інформаційний шкільний канал "Еліта майбутнього". Що ж цікавого ці юні кореспонденти приготували? Адже напередодні їм постало завдання продаж неіснуючих товарів в інтернеті. Як вони з'ясовували та втілилися до шахраїв і все досконало виявили? Дивіться наш захоплюючий репортаж.
Шахраї створюють шахрайські сайти, інтернет-магазинів та сторінки магазинів у соцмережах. У своїх магазинах продають різні товари, наприклад, мототехніку, мобільні телефони, генератори, комп'ютерну техніку тощо. За товари беруть передоплату або повну оплату, отримують гроші, а потім зникають. У деяких випадках, аби відвести підозру щодо своїх незаконних дій, шахраї можуть надсилати покупцям договори поставки на замовленого ними товару, тим самим створюючи в замовників видимість реальності, здійснення офіційного продажу товарів.
Надаємо пораду, щоб уникнути подібного шахрайства, остерігайтеся онлайн. Надавайте переваги після платі. Остерігайтеся онлайн-магазинів, які заманюють купити якісні речі за мінімальними цінами. Щоб відрізнити сторінку справжнього онлайн-магазину від шахрайського, дотримуйтесь таких правил.
Перевірте дати опублікування дописів на сторінці. Шахраї часто публікують багато дописів за декілька днів, аби створити враження, що магазин давно працює. Перевірте кількість активності підписників на сторінці. Велика різниця між кількістю підписників сторінки та кількістю лайків і коментарів може бути ознакою шахрайського акаунту. Наприклад, 20 лайків на 20-тисячних підписників. Також, якщо кількість підписників відповідає кількості підписок, це свідчить про накрутку підписників.
Наприклад, аккаунт підписується на всіх поспіль, аби отримати підписку в відповідь. Проте пам'ятайте, що у деяких випадках шахраї накручують не лише підписників, а ще можуть накручувати лайки, розміщувати фейкові позитивні відгуки, тому потрібно звертати увагу на інші ознаки шахрайства.
Перевіряйте інформацію про аккаунт. Для цього натисніть на три крапки у верхньому куті профілю та натисніть About this account. Зверніть увагу на: перше. Дату приєднання. Шахрайські сторінки зазвичай створені недавно та швидко видаляються. Друге. Розташування аккаунту. Наприклад, якщо ви перевіряєте сторінку англійського бренду, країна аккаунту має відповідати країні походження бренду. Третє. Зміну імені аккаунту. Перейменування аккаунту може бути ознакою діяльності шахраїв під різними назвами або викраденням шахрайського аккаунту. Просимо, будьте обережні!